Олег ПЕНДЗИН долучається, член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаємо.
Наші вітання.
Я щиро радий вас бачити.
Здається, Панамський канал, Китай – це аж сильно далеко. Але сама тенденція мала би нас насторожити. Що відбувається, пане Олеже, безпосередньо? Чи можете ви назвати те, що нині провадить нова адміністрація Білого дому, економічними або торгівельними війнами? Ну і що далі у нас відчуватиметься чи ні?
Ну, це в дійсності є торгівельні війни, введення будь-яких обмежувальних санкцій, в першу чергу митних обмежень по відношенню до імпорту, це є яскравий приклад торгівельної війни. І одна справа, коли це відбувається в межах антидемпінгових розслідувань, в межах процедур, які передбачені Світовою організацією торгівлі, а друга справа, коли це робиться просто тому, що от мені так хочеться. Е, вибачте, будь ласка, коли ми з вами е, чітко розуміємо, е, що ну, подібні речі е, однозначно приводять до е, різкого погіршення економічної ситуації в світі, коли ми розуміємо з вами, що це дуже сильно тисне на світові сировинні ринки, е, це не може не стосуватися України. Тому що ми активно присутні на світових сировинних ринках, в першу чергу, що стосується там корисних копалин, тої ж залізної руди, і це, безперечно, належним чином відображається і на доходах наших компаній, які платять податки. Окрім цього, треба розуміти і інше, що, ну, по висловах, наприклад, Урсули ван дер Ляєн, да, яка прокоментувала введення захисних мит по відношенню до металопродукції з Європейського Союзу Сполученими Штатами Америки, що в результаті торгівельної війни між Європою і Сполученими Штатами Америки переможець буде тільки один – це Китай. І направду в дійсності так і є, тому що коли ми з вами дивимося на е, стосунки, які сьогодні формуються між е, найближчими партнерами та ще й е, союзниками в межах Північно-Атлантичної співдружності, то вони, вибачте, будь ласка, мало нагадують сьогодні партнерські стосунки. Введення надзвичайно потужних захисних мит по відношенню до Канади, причому це ж не просто введення, це гойдалки. Введу, не введу, введу, відміню. Воно в дійсності вже достатньо серйозно похитнуло американську економіку. Якщо ми подивимося на основні індекси американських бірж, вони всі на сьогоднішній момент різко червоні.
Коли ми з вами подивимося на те, що на сьогоднішній момент відбувається у американських партнерів, в тій самій Канаді, в Мексиці, в Європейському Союзі, там також в дійсності ситуація є достатньо складна з точки зору курсу акцій. Тобто подібні ну, речі, вони достатньо серйозно лихорадять економіку світу, фінансові потоки, тобто це точно нікому не на користь.
Скажіть, ця лихоманка до України в повній мірі коли добереться? Ну, частково, мабуть, вже добралась, але наскільки вплив буде серйозним?
Так. Ну, дивіться, ми в меншій степені тут залежні, але тут треба розуміти наступне. Подібні речі, вони суттєво б'ють по економіці Європейського Союзу, так? Ну, то, що двадцять п'ять відсотків на українську металургійну продукцію, яка йде в Сполучені Штати Америки, вже стоїть, і це однозначно дуже негатив. Ну, я про це говорити не буду, тому що, наприклад, доля українського металоекспорту в Сполучені Штати Америки мізерна по відношенню там, до там, Європейського Союзу там, або що, але все рівно це є відчутні речі. Падіння світової економіки, падіння європейської економіки в зв'язку з митними обмеженнями однозначно зменшення фінансової можливості того ж самого Євросоюзу щодо м- наявності грошових коштів для реалізації тих програм, в першу чергу програм, які пов'язані з переозброєнням, з безпековими питаннями, які так важливі Україні. Так що в дійсності мір є дуже глобалізований і тісний. Будь-які речі, які на сьогоднішній момент чіпляють основні економіки світу, вони однозначно відображаються і на ситуації в Україні.
Як на, на, пробачте, як надалі буде розвиватися взаємоконтакти, якщо дозволите, Вашингтона і Пекіна на тлі потенційно можливих зустрічей Трампа і Сі Цзіньпіна, на тлі можливого саміту, який вони планують провести влітку? Це лише про ввічливість і про ритуали, чи це про якісь реальні ефективні способи поладнати на економічному тлі?
Ну, дивіться, загальний обсяг товарообігу Китаю і Сполучених Штатів Америки більше вісімсот мільярдів доларів на рік. На сьогоднішній момент дієва ставка, яка діє на китайські товари в Сполучених Штатах Америки, було десять, Трамп ще додав десять, двадцять відсотків. Це вже відобразилося на цінах на багато товарних позицій в Сполучених Штатах Америки. Тобто це пришвидшило інфляцію. Китайці вже висловили позицію, що вони мовчать і терпіти це не будуть, вони аналогічним чином будуть вводити обмеження на китайський експорт в Китай, на е, американський експорт в Китай.
Ну, тобто ситуація в дійсності є дуже непроста. А що стосується перспектив, дивіться, мені надзвичайно важко на сьогоднішній момент коментувати, тому що іноді е, важко передбачити е, основні напрямки поведінки, наприклад, е, американців, е, що стосується їх подальших дій. Е, ми багато разів бачимо приклади, коли деякі речі нам видаються максимально нелогічними. Ну, на прикладі України пояснити дуже просто. Скільки разів американському президенту говорили, що загальний обсяг допомоги Сполучених Штатів Америки Україні – це сімдесят плюс тридцять, ну максимум там сто мільярдів доларів. Декілька разів, і це і Макрон, і інші говорили, все рівно ми чуємо триста п'ятдесят. триста п'ятдесят. Ну от як це пояснити логічно? Дуже важко. Приблизно подібні речі ми бачимо і в стосунках, скажімо, Америки з Канадою, Америки з Європою, Америки зараз з Китаєм. Тому передбачити поведінку надзвичайно важко, а від неї достатньо серйозно залежить і реакція світової економіки. Чому? Тому що фінансові ринки, вони дуже емоційні, направду. І невеличка заява першої особи може сколихнути ринок і обвалити курси акцій. Так що в даній ситуації щось передбачити надзвичайно складно.
Скажіть, а СОТ, який на початку ви вже згадували, Світову організацію торгівлі, а вони як? Вони поки цей розводять руками і чекають, коли щось там десь нормалізується і почнуться оці розгляди позовів до СОТу?
Ну, Китай вже виконав всі процедури, пов'язані з зверненням в Світову організацію торгівлі. Е, на жаль, е, можливості Світової організації торгівлі по відношенню до найбільших економік світу є надзвичайно обмеженими. І одна справа, коли е, Світова організація торгівлі починає будь-які процеси по відношенню до економік країн там, третього світу, та, там, сировинних економік, а друга справа, коли цим займаються Сполучені Штати Америки. Жодних якихось серйозних санкцій спроти Сполучених Штатів Америки від Світової організації торгівлі навряд чи варто чекати. Це раз. По-друге, ми багато різних заяв чули і, і з приводу імовірного виходу Сполучених Штатів Америки з Організації Об'єднаних Націй, з Північно-Атлантичної співдружності, там, з інших міжнародних організацій. Тому передбачити реакції на будь-які дії щодо налагодження якихось загальноприйнятих порядків навряд чи вартує чекати, ну, логічних. Тому мені чітко зрозуміло, що навряд чи Світова організація торгівлі в даній ситуації в стані буде щось врегулювати в тому питанні.
Угу.
Ми нічого, до речі, не чули. Якщо чули, то виправляйте, будь ласка, про Міжнародний валютний фонд. У нової адміністрації Білого дому немає запитань, претензій, зауважень, ідей. Чи вони абсолютно не впливові і взагалі не будуть ніколи згадувати про ем ве еф і його діяльність?
Та ні, чули ж, чому ні? При перегляді програми по відношенню до України там є певні питання і є питання щодо продовження цієї програми. Просто треба розуміти, що Міжнародний валютний фонд своїх грошей не має. Ну, ми ж розуміємо це. І він, як правило, в межах своїх програм дає кредиторам гроші, які йому дають його донори. Найбільшим донором Міжнародного валютного фонду є Сполучені Штати Америки. Тому, безперечно, від політичних рішень, в тому числі і в Сполучених Штатах Америки, залежить ефективність продовження програми з Міжнародним валютним фондом в Україні. Так що ті проблеми є, вони просто зараз, так би мовити, десь якось відійшли на другий план, але вони існують, і в цьому році є декілька переглядів програми, які можуть бути достатньо складними.
Пане Олеже, дякуємо за ці пояснення і роз'яснення. Олег ПЕНДЗИН – це член економічного дискусійного клубу. Він був на прямому зв'язку зі студією.